Вітаю в ефірі «Екофактор». Дійсно, фактор впливу війни на стан довкілля є актуальним питанням. Але мешканці нашого міста добре знають, що до війни Запоріжжя теж мало величезні проблеми з екологічним станом. Сьогодні у випуску ми дізнаємося про цікаві кроки громадських організацій щодо поступового формування програми з відновлення та поліпшення довкілля. Побачимо, як завдяки активності громадської організації «Екосенс» у місті відбувся форум «Виклики воєнного стану сьогодення і майбутнє». Почуємо цікаву розповідь про досвід європейських країн у галузі екології. Будемо присутні на цікавому заході, де представники кафедри садово-паркового господарства Хортицької національної академії розповідатимуть мешканцям О С Б Б про екологічне озеленення двору багатоповерхівок. Наприкінці серпня у нашому місті за ініціативою громадської організації «Екосенс» у Центрі молоді відбувся форум громадських організацій Запоріжжя «Виклики воєнного стану сьогодення і майбутнє». сімдесят активістів, сорок п'ять громадських організацій доєдналися до форуму. Важливе спілкування небайдужих городян тривало у різних тематичних секціях: освіта, культура, екологія, волонтерство, гуманітарні проекти в умовах війни, виклики військових.
Захід надзвичайно важливий і актуальний, тому що ми всі бачимо, що в період війни втратилась якась певна динаміка безпосередніх суспільних комунікацій. Навпаки, ми мусимо робити певні комунікації, бо того, що не завжди той чи, чи інший управлінець тут на місці зі своєї позиції може зрозуміти масштаб якоїсь проблематики, да? Саме за рахунок громадянського суспільства і тих громадських організацій, тих, тих систематизацій, людей, які займаються тими чи іншими напрямки в пошуку проблем, їх вирішення і так далі, саме вони можуть, ну, підсвічувати, да? І на рахунок цього ми мусимо там якби реагувати зразу. І за рахунок от і такого форуму, і по напрацюванню е, саме саме системних рішень щодо цих суспільних комунікацій, є сподівання, що ми зможемо вийти на більш якийсь певний якісніший рівень реагування на той чи інший виклик, який у нас тут в Запорізькій області відбувається.
В певній мірі цей захід відбувається завдяки нашій громадській організації «Екосенс» і за підтримки, фінансової підтримки Великої Британії. Зараз, коли ще ми не знаємо, це невизначеність, да, коли що буде, ми не можемо будувати і планувати надовго, але саме зараз ми вже повинні замислитися про те, які будуть заходи потім відновлення.
І ми повинні визначати ці заходи і будувати їх з урахуванням того, що відбувається в Європі, з урахуванням тієї стратегії зеленого відновлення, дбайливого до природи, до планети в цілому, в усіх галузях нашого життя. І тому сьогодні на цьому форумі громадських організацій за різними секціями обговорюється саме ставлення громадських організацій, інколи в поєднанні з ставленням представників влади до того, що можна буде зробити, ну, я вважаю, в недалекому майбутньому вже, та, для того, щоб відновити наш край. Але не просто його відбудувати таким, який він був до того. Ні, ми ж хочемо зробити його кращим на ну, таких якихось вже інших принципах, та, так, щоб нам було добре жити в ньому, в цьому, ну, в цьому середовищі довго і відчувати себе добре.
Кожна секція працювала у своєму напрямку. Це був важливий крок наших городян до усвідомлення, що прийшов час, коли повинен відбутися зв'язок між громадськістю та владою. Всі проблеми сьогодення пов'язані між собою, тому ідея зібрати на форум людей з різними напрямками планування розвитку міста та області дуже актуальна. Наша знімальна група була присутня на спільній бесіді людей, що так чи інакше причетні до екологічного стану довкілля. Саме об'єднання викликів кожного присутнього – шлях до значного поліпшення навколишнього середовища.
Сьогодні ми зібрались на заході, яку організовує громадськість Запорізької області. Цей захід зібрався, щоб напрацювати спільно з владою механізми подолань тих викликів щодо стану довкілля, які на сьогодні склалися. Для цього зараз визначають першочергові ці виклики і як їх вирішити на різному рівні, на рівні національному, рівні обласному і рівні локальному. Виклик – це ті питання, що в першу, в першу чергу хвилюють мешканців Запорізької області. Ми розуміємо, що це першочергово це і забруднення атмосферного повітря, забруднення водних об'єктів, це кількість зелених насаджень, поводження з ними, це, це управління відходами та інша проблематика. І все, що з цим пов'язано. Крім того, вже були, були зазначені такі питання, як а, питна вода та інші. Я вважаю, що такі заходи, як проводяться сьогодні, є, є дуже важливими. Дуже важливо, щоб громадськість і влада працювали разом. Разом напрацьовували ті механізми, які нададуть змогу вирішувати нагальні питання, які є в Запорізькій області. Лише разом ми зможемо отримати той результат, на який всі сподіваються.
Якщо говорити про місто Запоріжжя, бо про область ми зараз говорити не можемо. Ми можемо лише сподіватись на Господа Бога і на наші Збройні сили. Так от, якщо говорити про місто Запоріжжя, то тут найбільшим викликом є зношене, морально, технічно застаріле обладнання. Це першопричина всього. В Запоріжжі відсутня внятна, зрозуміла стратегія розвитку міста у вже з викликами воєнного часу. У нас і так раніше було не надто з цим добре, а зараз ще гірше, бо економіка у післявоєнний час буде потребувати, країна буде потребувати певних економічних ресурсів, а яких ми втратили наразі в Маріуполі і на Донеччині. Тому треба тут шукати баланс між тим, що чи робити те, що нас вбиває, і жити, продовжувати, чи якимось чином розбудовувати Запоріжжя, ну, вже на засадах зеленого курсу, там, збалансованого розвитку і так далі.
Я є членом Ради відновлення Запоріжжя, яке займається саме зеленим відновленням у майбутнього нашого рідного міста. Тому я вважаю, що екологічна складова є одним з наріжних каменів, від якого треба відштовхнутися, щоб плити далі в наше щасливе майбутнє.
Я думаю, що у нас е, з до початку війни в Запоріжжі і в Запорізькому регіоні було безліч е, викликів і безліч проблем, а з початком війни їх стало набагато більше. І в першу чергу це здоров'я нашого населення, на яке впливає оці, оці всі виклики. Це і питна вода, яка погіршилась в значній мірі в, у місті Запоріжжі, де до війни була вона ну, більш-менш непоганою. Це і атмосферне повітря. Е, наші лабораторні дані показують, що в двадцять третьому року, році воно погіршилось набагато. Е, кожне третє наше дослідження з перевищенням гігієнічних нормативів. Це і е, проблема забруднення ґрунту, сміття, яке навіть і е, спроби не робиться вирішити. Ну і все це впливає на здоров'я і, на жаль, воно від цього не робиться краще.
Якщо не обговорювати проблему, вона ніколи не вирішиться. Тут зараз ми бачимо те таке модне слово кроссекторальна взаємодія, тобто є представники влади, представники громадськості, і ми піднімаємо питання і намагаємося якось окреслити вирішення, да, цих питань, які є. Дуже хотілося б, щоб тут ще були представники бізнесу як третього сектора економіки, і щоб ми побачили взаємодію, тому що не, не вистачає цієї комунікації.
Ми займаємося питаннями сталої мобільності, безпеку дорожнього руху і Виступаємо за те, щоб саме розвиток безпечного, безбар'єрного організації простору міста був включений в програми розвитку відновлення міста, відновлення області, для того, щоб кожен мешканець міста або гість мав можливість безпечно та без залучення додаткової допомоги пересуватися містом.
Основний виклик, який ми бачимо в своїй діяльності, ми займаємось відходами, це, в принципі, пріоритизація цієї сфери, тому що всі розуміють, що там сортувати або ще якісь дії робити про відходи – це окей, прикольно, а як доходить питання до голосування виділити на кошти на щось або щось таке, то відчувається, що пріоритету цієї проблеми нема. Всі розуміють, що треба там дороги робити або щось таке. Тобто тут, в принципі, не вистачає такої політичної волі, плюс якоїсь комунікації, інформаційної кампанії, навчання і людей, і чиновників, ну, в цій темі. В принципі, це основні виклики, які я вважаю.
Спільна праця городян, фахівців, влади має дуже оптимістичну перспективу розвитку інфраструктури нашого міста у післявоєнні часи. Тож чекаємо на перемогу та всіляко підтримуємо новітнє розпланування Запоріжжя та області.
Післявоєнне відновлення Запоріжжя має бути зеленим, тому що екологічна безпека – одна із головних пріоритетних тем для мешканців Запоріжжя. Тому, поки відбувався форум громадських організацій, я, як голова громадської організації «Екосенс», на запрошення наших партнерів із Швеції та Німеччини їздила до цих країн, щоб подивитися, що можна зробити, якщо ставитися до довкілля уважно, без воєнних проблем, і якщо кожна людина буде дбати про майбутнє. Для нас, для Запоріжжя, дуже важливо розуміти, що кожне дерево, озеленення, квіти, які жив, які вирощені комунальниками чи приватними людьми на вулицях міста, і очищують повітря, і є красою. І для нас, які лишилися в Запоріжжі, для які живуть за кордоном, дуже важливо знати, що наші міста після війни можуть бути такими ж зеленими і гарними, як європейські міста. Для цього, окрім озеленення, окрім розуміння, що відбувається зміна клімату і ми повинні адаптуватися, зокрема через зелені насадження, також дуже важливо є реформа відходів. Ми розуміємо, що відходи – це те сміття, яке зараз портить наші вулиці. Дуже важливо, що в Україні почалася саме ця реформа. Ми побачили, як і в Швеції, і в Німеччині Все переробляється. Це якраз і ресурсоефективність, і чисті вулиці, і це той досвід, який е, хочеться впроваджувати в наших містах. Е, В Запоріжжі дуже важливою є безпека води, безпека водних ресурсів. Ми знаємо, що наші малі річки Дніпро, Суха Московка, Мокра Московка е, постраждали і від війни, і від того, що Каховське водосховище було зруйновано, і далі продовжують страждати через зміну клімату, через спеку. Відповідно, що ми повинні зробити? Запоріжці та наша міська влада мають зрозуміти, що відновлення післявоєнне має бути зеленим із е, пріоритетами саме на безпеку повітря, безпеку води, на озеленення наших міст. І саме проекти екосенсу, які він зараз впроваджує, це збирання експертів та спільне напрацьовування рекомендацій із озеленення міста та практичне впровадження цих рішень і спрямовані на більш безпечне, більш чисте майбутнє. Енергонезалежність, переробка відходів, адаптація до зміни клімату та більш чиста вода і чисте повітря. Це ті теми, які під час війни вийшли на перший план і з якими будемо працювати і після війни, і вже починаємо працювати зараз.
Наша держава має мету якомога найшвидше інтегруватися в Європейський Союз, тому важливо отримувати та використовувати досвід інших країн, що скоротить Україні шлях до майбутнього.
Коли ми відвідували офіси чи будівлі людей, то ми бачили, що в кожному приміщенні, в кожному офісі є такі столи, де відразу відбувається роздільне збирання відходів. Не так, як в нас в один кошик, а окремо папір, окремо органічні відходи, наприклад, огризки від яблук, окремо, наприклад, пластик. Далі все це йтиме на переробку. Тобто спершу ми побачили, яким чином відбувається побутове сортування відходів, саме не сміття, а відходів на різне. Потім ми були на полігоні, де всі ці відходи збираються вже окремо і далі йдуть на переробку. Також ми були на підприємстві, де переробляють різні види пластику. Наприклад, пластик з-під шампунів це, від шампунів це один, пластик від пластикових пляшечок інший, від кришечок ще інші, від пакетиків ще інші. Різні види пластику стають основою для майбутніх виробів. Наприклад, всім відомо магазини Ікея, там дуже багато шведи роблять саме із пластику, який уже був у використанні. Таким чином, ці товари стають дешевшими, таким чином відбувається зменшення викидів парникових газів. Тобто це і економічні, і екологічні рішення. Далі вже в Запоріжжі теж є збирання біогазу, але це поки що один випадок. В Європі збирають біогаз з органічних відходів окремо. Це трава, якісь харчові залишки від супермаркетів чи кафе-ресторанів.
І відправляють на переробку на спеціальне місце, де на полігоні збирається газ метан. На цьому біогазі їздить громадський транспорт, знову ж таки, це здешевшення і вихід від залежності від російського бензину та російського газу. Це теж дуже важливо. І, до речі, Європа думає про те, як позбавитися залежності від Росії, і ми теж маємо про це думати. Дуже гарні рішення ми бачили і з того, як енергію, яку Україні теж потрібно, виробляють із сміття, саме вже із сміття, із тих відходів, які не піддаються переробці. А все сміття, яке лишилося, спалюється. До того ж, ми були буквально в п'ятдесяти метрах від труб цього заводу і бачили, що там ну, достатньо легко дихається. Тобто хороші фільтри, якщо стоять на заводах, то е, викидів, які відчуваються, немає. Це теж, до речі, гарний приклад, е, як модернізація запорізьких підприємств, встановлення гарних фільтрів е, може очистити наше повітря. Також ми бачили цікаві рішення щодо економії води. Наприклад, ми багато фермерів втратили полив, ми звикли, що йдуть канави, якісь відрами, трубами набирається вода з водосховища чи з Дніпра. А це може бути ефективніше, коли впроваджується крапельний полив, маленькі трубочки йдуть до кожного дерева, до кожної плантації. Тоді економиться е, вода. Це дуже важливо у сучасний час, коли питна вода є найголовнішим ресурсом, насправді найціннішим. А, і кожне дерево отримує стільки води, скільки йому треба. Ще дуже важливо, що велосипедів вдвічі більше, ніж пішоходів і автомобілів. Тобто люди постійно займаються спортом. Їде на роботу – спорт, їде з роботи – спорт. Тобто це і нема проблеми заторів, нема проблеми забруднення повітря від транспорту, а за різними цифрами в Запоріжжі це тридцять-сорок відсотків забруднення, ну, по різних цифрах, це може міг бути транспорт до війни. Є велосипеди, нема проблем відповідно від транспорту, ще й це здоровіше для людей. Оце той плюс, на який би я звернула увагу. А ще що цікавого, оце єдине, можливо, що от можемо прямо пишатися, а те, що в Україні ми не маємо стільки харчових відходів, ніж за кордоном. Бо там є навіть окремі програми, наприклад, там, куди дівати дуже маленьку моркву, чи дуже велику моркву, чи дуже великі яблука, які такі виросли, але не підходять під супермаркет. Ну, у нас такої проблеми нема, тому що все-таки українці, мабуть, більш ощадливі до їжі. Тобто у нас кращі звички. Єдине, що треба, щоб держава зрозуміла, що українці вже готові Сортувати відходи, готові бути більш екологічно свідомими, їздити на велосипедах чи висаджувати якісь рослини. І допомогли, створюючи інфраструктуру для цього та правову базу. Мені дуже сподобалося, як підприємства, всі підприємства, і заводи, і підприємства комунальні працюють із населенням. У всіх у них, як соціальна відповідальність, є програми навчання дітей екологічному ставленні до довкілля. Кожне комунальне підприємство, кожен муніципалітет, кожне е, бізнес-підприємство має відділи, які е, роблять для дітей екскурсії, які е, навчають е, вчителів, які навчають батьків бути відповідальними. Далі, в супермаркетах є спеціальні пакетики, куди збирають харчові відходи. І ці пакетики, уявіть собі, по таких ось е, пилососах, ну, Не, не контейнер, який у нас, а бросається в, в таку собі трубу, і ця труба йде у новіших кварталах, а навіть, уявіть собі, стоїть собор п'ятнадцятого століття, поруч оця ось система збирання відходів, і це насправді вражає, коли ми бачимо, що можна зберегти історичну спадщину, зберегти архітектурно гарний вигляд міста, але при цьому зробити його більш сучасним містом, в якому під землею йдуть комунікації, не ті проводи, які рвуться постійно і заради яких обрізають дерева, комунікації підземні. І також не стоять контейнери, площадки не смердять, а під землею налагоджений цей збір органічних відходів в спеціальних пакетиках. І далі ці пакетики і пішли собі відразу на полігон, де їх роблять біогазом. Відповідно, відразу це такі ось сучасні рішення, які позбавляють від смороду, які позбавляють енергетичної залежності, ну і які всіх людей дають можливість зробити щось для своєї країни. В Україні зараз відбувається реформа відходів. Тобто є вже стратегія з минулого року відходів, є вже закон про так звану розширену відповідальність виробника, тому що насправді багато чого має збирати саме виробник. Теж пластикові пет-упаковки або великі компанії типу Coca-Cola, які виробляють великі обсяги виробів пластикових, зокрема, які повинні їх збирати. Або ті ж батарейки мають збирати все-таки не громадські організації, а ті, хто їх виробляє. І в Європі виробники відповідальні за ці рішення, і така реформа поступово має відбуватися в Запоріжжі. До речі, Запорізька обласна державна адміністрація вже зацікавилася можливістю, як це робиться у Швеції.
Вже звернулися із питанням до мене, я вже відповідно це передала до Шведського агентства довкілля щодо допомоги у розробці регіонального плану управління відходами. У нашому проєкті із озеленення міста ми акцентуємося саме на тому, що буде під час зміни клімату Запоріжжя ставати все більш посушливим. Відбувається нерівномірний розподіл опадів, коли або у нас злива і снігопад, або нічого немає. Такий клімат буде змінюватись, продовжувати. Відповідно, проблема поливу зелених насаджень, міських насаджень у дворах стає на перший план, щоб люди почувалися комфортно. Нам всім приємно бачити навколо дерева, кущі, але все це або вимагає поливу, або підбираються відповідні рослини, які посухостійкі, які не потребують догляду. Тому «Екосенс» і теоретично розповідає про рішення, і залучає експертів, і також запланував в наступному місяці реалізувати більш конкретні проекти із того, щоб висадити рослини, зробити пілотний проект в одному з О С Б Б і показати, як це може бути. Такий собі куточок європейського майбутнього Запоріжжя.
Цікаво було дізнатися, як саме реалізується ландшафтний дизайн у звичайних дворах багатоповерхівок, де, до речі, мешкає велика кількість людей і у кожного з них власні бажання та інтереси.
Ми всі прекрасно знаємо, що екологічні проблеми Запоріжжя – це одна з основних проблем взагалі в Запоріжжі, яка є. І, відповідно, ми прекрасно розуміємо, що приєднатися до такої прекрасної ініціативи від громадської організації «Екосенс», як створення проєктів озеленення для багатоквартирних територій багатоквартирних будинків, це є чудова ідея, яка, яку нам запропонувала Тетяна Жевжарова, і ми з радістю погодилися, бо тому що все-таки ландшафтний дизайн – це також екологія, це також додаткове озеленення, і прекрасно, що є можливість пояснити людям на лекціях, які проходять за, з працівниками нашої кафедри, і наша головна ініціатива – це пояснити людям, як правильно висаджувати рослини, як правильно доглядати за рослинами, які вже висаджені, які рослини потребують додаткової підтримки, різноманітних обрізань. І, відповідно, ми дотримуємося такої ініціативи, щоб надати цю всю інформацію від нашої кафедри, власне, населенню. І ми розуміємо прекрасно, як, хто, як не ми, зможемо це все добре пояснити і Щоб населення зрозуміло, що озеленення є важливим і, крім того, як для екології, але ще один великий бонус – це, відповідно, і е, краса. Краса і е, ландшафтний дизайн, власне, дає змогу зробити, створити цю красу своїми руками, бо тому що е, О С Б Б на, за, на даний момент не наскільки багаті, але якщо все це робити своїми руками, це все можна зробити дуже зручно, дуже естетично і е, без всяких проблем. А наша основна ініціатива – це донести це все населенню.
Це вже була не перша лекція, люди тільки починають вчитися професійного підходу до озеленення.
Попередні лекції, вони стосувалися, власне, благоустрою території. Благоустрій території – це основна проблема тих О С Б Б, які знаходяться в центрі міста. Бо тому що раніше не розраховували на таку велику кількість приватних автомобілів і немає такої великої кількості парковок. Але це питання можна вирішити за рахунок правильного планування і за рахунок тих рекомендацій, які ми надали О С Б Б, як вони можуть ці території правильно запроектувати, щоб територія була доступною, зручною. Також варто звертати увагу на людей з обмеженими можливостями. Наша академія є навчально-реабілітаційна, і ми звертаємо увагу, власне, на людей з обмеженими можливостями, як вони можуть виходити з під'їзду, як правильно створювати пандуси, як правильно створювати, власне, бордюри. І це надзвичайно, надзвичайно актуально зараз на даний момент, бо тому що ми знаємо, які в нас є проблеми, і не знаємо, які в нас будуть в майбутньому, але знаємо, що це дуже важливо на даний момент. Самі основні рекомендації для О С Б Б, на нашу думку, це є те, щоб отримати згоду мешканців, власне, для того, щоб вони всі разом зрозуміли, що і як вони хочуть посадити. Якщо ви отримаєте таку згоду мешканців, ви, відповідно, підтримку отримуєте в їхньому вигляді для того, щоб закупити ці рослини, висадити ці рослини і доглядати, що саме основне, за цими рослинами. Тому, якщо є загальний збір і мешканці хочуть озеленити територію, це буде зроблено. Якщо це ініціатива тільки одної особи, тоді, відповідно, краще за це не братися, бо тому що ви розумієте, що це нереально буде зробити одній особі. Бо в основному територія О С Б Б є значних розмірів. І е, ще хочу сказати, що е, в основному більшість О С Б Б, які присутні, наприклад, сьогодні на лекції, вони є дуже ініціативні, вони хочуть зробити територію Запоріжжя, власне, зеленою. І нас, як кафедру садово-паркового господарства, дуже це радує, ця ініціатива, бо тому що мешканці, якщо самі хочуть, це саме основне. І ми сподіваємося, що, власне, буде така мрія втілена в реальність, і у нас буде один проект, одне О С Б Б. Це буде воно вибиратися після останньої сьогоднішньої лекції, яке отримає винагороду. Це є дизайн-проект від кафедри садово-паркового господарства.
Ось так поступово ми навчимося цінувати чудове довкілля, прикрашаючи його власними зусиллями. Згодом, можливо, люди почнуть цінувати красу навколо себе. Щезнуть вандали і жадібні садоводи, що викопують чужі рослини і висаджують їх у себе або продають. Отже, перемога над ворогом обов'язково буде. І вона буде у наших душах теж.